За хвилю маємо ставати перед самим престолом Бога Саваофа. Всяке створіння мовкне, все, що є сотворінням, хоч би найвищим, никне з-перед очей. Все, що земне і дочасне, хоч би найсвятіше і найвище, маємо лишити за собою і на хвилю станути перед лицем Предвічного. Маємо перенестися в країни вічності, де нема вже часу, і віддати поклін богопочитання тому, котрий всюди є присутнім, є понад всяке місце і живе у світлі неприступнім.